Єсть. Доброго дня! Сьогодні будемо перепікірувати капусту. Ось такі двохсотграмові стаканчики, капуста рання. Е, як ми робимо в них отвори? Беремо сверло. Ось. Дивіться. Ось такі отвори получаються. Я думаю, досить таких. Будемо показувати, як пікірувати. Така капуста в касетах трошки попадала, то вирішили частину перепікірувати. Як ми це робимо? Беремо ґрунту, насипаємо трішки. Ґрунт перемішаний процентів, мабуть, шістдесят ґрунту і процентів сорок торфу. Ось така у нас коренева система. Ось, вставляємо. Ґрунту насипаємо по сім'ядолі листочки. Так. Касету добре змочуємо, щоб легко витягувалась. Кореневу не травмувати. Не кореневу, а стовбур, щоб не травмувати. Добре змочуємо касету. І потім поливаємо. Ось. Добре поливаємо, щоб весь стаканчик полився. Поливаємо з добривом Яра одинадцять одинадцять двадцять один, тому що ну, в мене таке було, поливаю. І на десятилітрове відро даю дві ложки Яровського одинадцять одинадцять двадцять один і ложку ось Плантофол десять п'ятдесят чотири десять. Ось так. А ось що в нас вийшло. Це ми пікірували двадцять третього квітня. Ось така. Скільки напікірували? Десь тисячу штук приблизно перепікірували, а ось в касетах це я буду собі висаджувати, так як воно погнуте трохи, то не знаю, буду половину собі, половину на продажу. Так люди, може, не схочуть брати.
По, покручену цю трошки. Ну, мені я різниці не бачу, як садити, і по сім'ядольні листочки посадив, і буде чудово. Скажіть, хто продає, по якій ціні розсаду, чи яка у вас ціна на розсаду капусти ранньої. Ось тут у нас середня капуста. Вже викидає справжні листочки. Середня цвітна капуста, брокколі. Ось також е, брокколі, цвітна капуста, це чуть-чуть пізніше ми садили. Агресор тут е, пізня. І ось також виносимо е, із там, де в нас буржуйка стоїть, капусту виносимо. Це агресор, чуть-чуть пізніше її посіяли, так, щоб і як продавати, щоб був зазор невеличкий, щоб не переростала. І, ну, і так легше нам було. Ось так. Будемо переносити. Там у нас агресор, потім е, Тайсон і Фарао. Тайсон це більш таких до пізніх, агресор до пізніх, а Фарао це середня вона, шістдесят п'ять, якщо не помиляюся, днів. <clears throat> Ось таке. Капусти в нас скільки. Зараз зайду, покажу вам, що робиться в нас. Тут ще помідор не зійшов. Це зараз будемо виносити цей. Також будемо виносити кукурузу. Тут десь скільки у нас, сімсот штук приблизно. Це помідорчики. Поливаємо помідори е, Плантофіл десять п'ятдесят чотири десять. Ось цей. Поливаємо дві столових ложки на п'ятнадцять літрів води. Також наступну, наступний полив будемо робити з триходермою. Помідор і капусту оцю, що маленька, будемо проводити з триходермою. Ось ще помідори. Ось перці. Такі ще маленькі, ну вже викидають справжні листочки, то баклажанчики. Ось. Отак оце помідори. Це також помідори ще не зійшли. Ось капусточка.
<clears throat> Ось клубничка наша. Дружина посіяла, посадила. То виносимо на день, як тепло, на вулицю, щоб бджоли опиляли. Ось так. Будемо їсти ранні клубніку. <laughs> Якось так. Полив триходерми, не знаю, чи я покажу вам. Ну, замовляли у Агродвіж Давіда, це не реклама, просто замовляли там. Не знаю, хочеться якось, щоб органічне було, може люди будуть ту розсаду купляти дітям, які там алергіки чи ще щось. У нас вона буде без, без хімії, без нічого. Ну, добрива, звичайно, даємо, бо без добрив ніяк. Це будемо людей попереджати, як продавати. Також інсектицидну обробку будемо проводити Актоцид і Сезар. Разом змішуємо. Будемо проводити і помідори, і капусті, і так, також кукурузі. Буду закінчувати наше відео. Будемо переносити капусту від буржуйки в більш холодне місце. Е, розкажіть, будь ласка, які у вас ціни на розсаду, яка продається вже розсада, яке насіння використовують, може хто розказує, хто знає, хто висіває. Всім гарного дня!